Тут і просо, і соняшник, і овес, і ще й вітаміни які. Пшениця. М, так, таке смачне.
Я сказала б, що годування голубів – це свого роду медитація.
О, бачиш, дуже як багато. Тут кучка. Потім далі відійди, там їм тут вони. Все, Ангелінка, достатньо. Тоді далі відійди. Да, ось такі дві кучки вже є у нас. Третя кучечка. Де красиво, наче квітку, ню. Диви, квітка.
Ага.
Тепер далі. Ангеліна, отуди відійди. Да, давай там зроби. Диви, як наче квітка. Одна квітка, друга квітка.
Ага.
І буде ще третя. Сім квіточок із голуба. Все, давай швидко це є. Виклювали.
Ангелінці дуже подобається годувати голубів, тому вони з мамою сюди часто приходять. І ось так в оригінальній формі підгодовують птахів.